Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І у цьому відео я хочу пригадати матч Дніпра у Лізі Європи сезону 2014-2015 років. Це був матч 1/8 фінала, матч перший з двох, 12 березня 2015 рік у Києві на НСК Олімпійському Дніпро приймає амстердамський Аякс. 1-0! Українська команда перемагає. Рома Зозуля на 30-й хвилині забив переможний м'яч. Ну давайте, друзі, по порядку про даний матч поговоримо. І давайте ми розпочнемо зі стартових складів. Дніпро, Мірон Маркевич, головний тренер української команди. 4-2-3-1, стартова розстановка Дніпра, Денис Бойко у воротах, Дуглас Чеберячко, пара центральних захисників Артем Федецький, Ежидіо по флангах, Руслан Ротань, капітан команди Федорчук, центральні опорні півзахисники, Безус, центральний атакувальний півзахисник, Євген Коноплянка, Роман Зозуля по флангах та Євген Селезньов у нападі. Це стартова розстановка Дніпра. Амстердамський Аякс, головний тренер команди Франк де Бур, 4-3-3, стартова розстановка в Аякса. Сілесен у воротах, Віргевер Велтман, пара центральних захисників, Ван Рейн, Бойлесен, капітан команди по флангах, Класен, центральний опорний півзахисник, Базур, Сереро, центральні півзахисники, Мілік, Ельгазі, Шане у нападі. Це стартова розстановка амстердамського Аякса. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам поєдинок говорити. Ну що ж, дніпряни, дніпряни! Дуже активно розпочала цей матч українська команда. І справді Аяксу взагалі легко взагалі не було. Ось, в принципі, по володінню м'ячем була рівновага. Ось пригадується, непоганий був шанс там у Аякса, коли був вихід 1 на 1. Ось, але Денис Бойко! Денис Бойко! Рятує українську команду. Але в цілому дніпряни переважили свого суперника за гольовими нагодами. І справді, ось пригадується, також був шанс у Дніпра, коли футболіст Аякса віддає передачу назад, він, захисник, він віддає передачу назад, воротар Аякса під пресингом, Селезньов! Не забиває Євген Селезньов! Євген Селезньов! Не забиває. Вдається Євгену Селезньову піймати воротаря на помилці, незручну передачу віддає Велтман. Євген Селезньов, ну і справді незручна передача для воротаря, воротар м'яч не зупиняє, і тут Євген Селезньов випереджає, і як пробиває, але не забиває Євген Селезньов, не забиває Євген Селезньов. Хороша була атака у Дніпра. Браво, Дніпро, браво! І справді дніпряни дуже здорово виглядали, і дніпряни, і справді, і вболівальники також команду, скажімо так, уперед гнали, і справді.
І дніпряни на такому емоційному піднесенні атакували, атакували, атакували. Ось вона, 30-та хвилина матчу. Ось вона, друзі! 30-та хвилина матчу. Дніпряни дуже здорово провели атаку. 30-та хвилина матчу. Дніпро проводить свою атаку по лівому флангу. Євген Коноплянка. Євген Коноплянка. Дуже здорово. І справді Євген на швидкості проходить футболіста Аякса. Виконує простріл. Роман Зозуля підхоплює м'яч. Роман б'є. Гол! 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 1-0! Роман Зозуля! 30-та хвилина матчу. Дніпро відкриває рахунок матчу. Дотягується воротар Аякса до цього удара. Але удар був настільки точний, що не зміг воротар відбити цей удар. 1-0! Дніпро відкриває рахунок матчу. Але навіть незважаючи на те, що українська команда відкрила рахунок у матчі, дніпряни на досягнутому не зупинялися, хоча супершанс був Аякса. Хоча супершанс був Аякса після кутового. Пішла небезпечна подача до штрафного майданчика, скидка, удар! Повз ворота, повз ворота б'є футболіст амстердамського Аякса. І справді, по суті, в порожні ворота вже пробивав футболіст Аякса, але не вийшов у нього удар. Це був і справді гольовий шанс у Аякса для того, щоб забивати. Ось, але дніпряни своїми атаками непоганими ось відповідали. Перший тайм завершується. Завершується він перевагою Дніпра. За рахунком 1-0 на другому таймі, до речі, Нікола Калініч, Гама, Шахов вийдуть від Дніпра, Сінкравен, Кішна, Живкович вийдуть в Аякса. У другому таймі у Дніпра був неймовірний шанс після штрафного Руслан Ротань. Руслан Ротань встановлює м'яч. Руслан виконує подачу до штрафного майданчика. Скидка, головою удар! Не забиває Дніпро. Який же неймовірний був шанс у Романа Зозулі. Неймовірний шанс Романа Зозулі. Якщо я не помиляюсь, саме Роман Зозуля <laughs> пробивав по воротах. Дніпро таки справді неймовірну нагоду вдалося створити українській команді. Ось атаками обмінювалися команди. В Аякса також були непогані спроби. Ось, і справді. І знову, до речі, там був шанс, якщо не помиляюся, в Аякса після того таки кутового, і справді, ось, після стандартів проблеми амстердамці створювали дніпрянам. Ось.
Ну і в Дніпряни, в принципі, також мали свої шанси на стандартах. Там був шанс після кутового, коли пробивав футболіст Дніпра, але м'яч пролетів над поперечкою. Ось. Ну і в підсумку суддя дає фінальний свисток. Дніпро перемагає з рахунком 1-0. 1-0! Українська команда перемагає. І давайте, друзі, я вам зараз статистику продиктую, да? Де і справді то. Ну ось, давайте я вам продиктую статистику, тут її немає. Ну дивіться, володіння м'ячем 50 на 50. Тобто абсолютна рівновага. 15-3 по ударах по воротах. Перевага Дніпра. 8-1 з ударами в площину. Перевага Дніпра. 7-6 за кутовими. Перевага Дніпра. Абсолютно за усіма статистичними показниками Дніпро Аякс переграв. Я вважаю, що абсолютно по ділу, абсолютно по ділу українська команда перемагає. Друзі, ну що ж, пригадали ми цей перший матч 1/8 фінала Ліги Європи сезону 2014-2015. Дніпро Аякс, 12 березня 2015 рік, 1-0. Дніпро перемагає. Про матч відповідь обов'язково поговоримо, друзі, обов'язково поговоримо. Ось. А це відео я, друзі, буду тоді завершувати. Справді, неймовірний футбол команда показала. Просто неймовірний футбол Дніпро показав 12 березня 2015 року. Друзі, бажаю вам добра, бережіть себе. Усім побачення. Головне, щоб ви були всі щасливі. Всім пока.